Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, я про вас. Ви пишете, я багато розмовляю, це правда? Рогошенька, ти тут? Тому всі, хто хоче змінити своє життя завдяки амулетам, йдіть в групу Telegram. З сьогоднішнього дня для вас подарунок знижка сімдесят відсотків. Я знаю, як поставити вас на щасливе життя екологічно. І так думайте про себе. Що ж зміниться в вашому житті? Що не буде вже так, як раніше? Ох, лицар жезлів. У вас з'являться якісь бажання. Тобто бажання, ви знаєте, такі, які вас запалюють, і, або вже у вас є ці бажання. І ви знаєте, це бажання у вас будуть витікати якби стосовно із вашого розбитого серця. Або зараз, або давно. Тобто, ви знаєте, це оце як буває, людина опіклася і така все. Я йду в розвиток, я йду в гроші, я йду скрізь. І навіть йду в відносини, феєчки. Так, не треба з якихось людей брати, опускати руки, казати, ні, я більше ні з ким не буду. Ні в якому разі, я буду, коли я цього захочу. І вісім чаш, боже, тут опять, тут ви пішли в відносини з чоловіком, якого кохали, але пішли, бо ви розуміли, що нічого не розвивається. Або цей чоловік пішов із відносин, але кохаючи. Аркан закохані. Кохання було у вас, але був третій фактор. Або ви не могли зробити вибір, або він не міг зробити вибір. Третім фактором може бути все, що завгодно, не обов'язково інша жінка, не буває те, що людина просто вас не вибирає. У мене нещодавно була феєчка, і вона каже, от чоловік їй каже, що якби ти до мене прийшла два роки тому, або якби ти до мене з'явилася п'ять років, через п'ять років, то ми з тобою щось би могли зробити. А зараз ні. Це, звісно, маячня, що він говорить, але таке буває. І що тепер? Тут людина стоїть на вибору шляху стосовно вас, але вона не хоче вас відпускати ніяк. Вона розуміє, що ви дуже цінна і що таких людей, як ви, не втрачають. Так, е- і що? Ну що, людина хоче, вона розуміє, що розбила вам серце, почати з вами все заново по дураку. Так, людина зараз проходить трансформацію, він повністю один, або вона, король пентаклів. До вас йде або чоловік, з яким ви одружені, але розлучені, або з яким ви жили в стабільних і надійних відносинах, або чоловік, який став зараз стабільним і надійним і хоче вже з вами родину, бо вас багато, феєчки мої. Він про вас дуже багато мріє, до речі. Мріє, але нічого не робить взагалі. Так, аркан сила. Людина тут своїми почуттями, вона хоч і думала, що вона їх впорядкує, може їх задушити, але не так сталося, як гадалося. Так, десятка чаш. Він щасливий був тільки з вами. Тому все буде по-іншому.